Я 5 років активно приймав участь в самих різних задачах, є діючим інструктором по бойовій підготовці. Їжджу на схід як волонтер-інструктор, для того, щоб не просто відвести якусь там допомогу, а навчити підрозділи тим навичкам, які можуть бути їм дуже потрібні. Я зараз розумію, що мій потенційний користь буде більше тут. Оскільки війна триває і люди та юнаки, що постійно відправляються на фронт, вони не мають можливості якось підготуватись до того, що їх чекає.
Зараз, трошки повоювавши, я стикнувся з розумінням того, що і мені, і юнакам, які йдуть воювати, не дають якогось якісно суттєвого навчання, але я як мінімум зараз вирішив зосередитися після того, як я звільнився, спробувати дати таку площадку, де люди самі зможуть прийти і навчитися в зручний їм час та варіант. Відповідно, це можна назвати більш такою менторською діяльністю. Ну, тобто я приїхав, я розумів, що це треба. Звичайно, було простіше це все робити, бо були близькі люди поряд, відповідно, якось виконувати задачі. Але по факту це просто робота, яку треба робити. А я звільнявся з цією ціллю, щоб якраз сформувати таку площадку, де люди можуть отримувати знання про війну. Якщо ми згадаємо, що люди думали в 2010 році або 2011, 2013, вони не могли уявити повномасштаб. Ніхто в світі не міг уявити цього. Ніхто не міг подумати, що буде Майдан, ніхто не міг подумати, що буде революція. Та, були якісь певний базис, але по факту, якщо люди згадають трошки своє минуле життя, вони не будуть уявляти, що буде через короткий проміжок часу, бо 12 років – це небагато, особливо в сучасності. 2-3 роки – це вже в сучасності неймовірно багато. Відповідно, що буде в 2029-30 роках, ніхто не може гарантувати. Ми бачимо, то, що в світі не йде якось все такого примирення. В світі більше 180 конфліктів. І це більше, ніж країн в світі. Кожна країна зараз так чи інакше задіяна в якомусь військовому конфлікті. Хоча це не видно, вони, може, деякі конфлікти заморожені, деякі в них не в активній фазі. Але історія як з Україною, ну, воно далеко не рідкість. Ми зараз, після початку нашої війни, бачили, як почалися в Ізраїлі конфлікти, ми побачили, як почалася ескалація в Сирії. Ми це все прекрасно побачили. Тільки зараз ми входимо в нову еру, в нові часи, коли військові конфлікти стануть частиною суспільства. І єдиний спосіб вижити – це знати так, як вас будуть пробувати вбивати. Бо навіть просто вийти з міста, яке обстрілюється, теж треба вийти правильно. Бо коли я побачив, коли почалася повномасштабна війна, колону в 250 кілометрів, така суцільна колона цивільних, які просто тікають. І далі маленька якась пауза, і ще колона, щось біля 100 кілометрів, ще така сама. Людей, які просто в заторі стоять і тільки мішають.
То навіть просто, щоб втікти, треба мати хоча б якесь уявлення. Треба знати, що таке війна і як воно відбувається. Що таке артнальоти, що таке балістичні ракети, куди вони летять, як вони падають, яку дорогу вибрати, щоб свалити. Для цього треба прокласти маршрут. А якщо все це всі нараз зроблять, то інтернет він не справляється. І, відповідно, з ці проблеми люди мають хоча б мати якесь уявлення. І я просто хочу зробити зараз, дати якісь мінімальні знання, хоча б цивільним, хоча б тим, хто підуть на війну, щоб вони, яка би ситуація в світі би не сталася, змогли використати ці знання для того, щоб вберегти себе. Загалом я так розділив на три напрямки. Медицина, получається, поводження зі зброєю, безпека і ці моменти. І далі технології, такі як програмне забезпечення, дрони, взаємодія роботи дронів і таких моментів. Медицина, вона розділена ще, і кожен з цих блоків, вони розділені на підблоки. Так само, як медицина, вона є цікава цивільним, навіть просто, щоб якось там щось зробити, що якщо там людині щось придавили, кров там фігачить, і не просто казати, о, в нього кров тече, бо давайте щось зробимо. А що взяти і реально взяти свій турнікет і там натягнути. Тактика, відповідно, теж для цивільних, для військових, для цивільних та сама топографія, спілкування, при яких втрати зв'язку, або ще якісь такі базові елементи. Також логістика, і що воно працює, переміщення по що таке другорядні дороги, як їх прокладати маршрут. Дрони, ну, це більш така хайпова тема. Військовим це, звичайно, зараз один з ключових способів нараження вбивства ворога, але тут в тилу це більше як така як функціональна можливість. Типу, о, прикольно, я на дроні політав. Це дорого, круто. Відповідно, для цивільних це не несе якоїсь такої користі. Це більш таке, як класний атракціон. А для військових, відповідно, тих, хто хоче йти воювати, відповідно, вони можуть отримати професійні вже якісь навички. І, відповідно, далі, коли вони приходять в підрозділ, вони мають якесь підґрунтя, і з цього підґрунтя вони вже можуть виконувати якісь задачі. Це безкоштовно, я кидаю пост в Інстаграмі, Телеграмі, коли там план навчань на тиждень. Відповідно, коли там хочеться, приходиться, і, відповідно, там розуміється, що от, мого друга вбило, я хочу, щоб мене не вбило, я приходжу на медицину, вчу медицину. Ну, на жаль, люди діють від інциденту, від історії. Навіть якщо сюди би щось прилетіло, то, відповідно, би від того прильоту би думали, а давайте щось будемо щось з цим робити, а не наперед. Бо наперед ніхто не хоче робити. Бо це ризики, то що старання будуть марні. Ну, бо моя цільова аудиторія – це ті, хто реально підуть воювати, і І ті, хто реально мають йти воювати, вони роблять все, щоб не йти воювати. При цьому вони не розуміючи всіх ризиків, що вони можуть потрапити на війну. Відповідно, в мене категорія десь від 13, от той один хлопчик, йому 13 років, він там приходить, там мама його постійно на контакті, постійно там ходить і видзвонять, чи запізнився, не запізнився. Далі ще 16-18 років, і там до 20 років вже така база людей, які там ходять. Трошки дівчата, більшість хлопців, і відповідно вже вони чомусь навчаються. Для початку я їм стараюсь давати мотивацію для того, щоб вони розуміли, що війна триває насправді не 10 років, а вже більше століття. І приклад цьому є от книжка «Холодний Яр», яка розказує про те, як людей вбивали, українців саме. Потім ми маємо пам'ятати, хто винен в Голодоморі, хто винен в репресіях, хто винен в цьому всьому, і це Росія винна. Беремо 2000-ні роки про закриття багатьох великих промислових заводів. Ми теж бачимо Росію, що російські олігархи викуповували акції, закривали і прибирали нас як конкурента. І якщо в людини є розуміння, що Росія наш ворог, і ворог буде назавжди, не буде питань, а чи нащо, а для чого? Тому що, ну, це як в математиці. 1 це дорівнює 1 плюс 1 – це 2. Все. Більше немає варіантів. Тут так само і зараз. Росія нам ніколи не буде другом, ніколи не буде союзником, ні братами, ні че. Це наш ісконний ворог, з яким нас винищує кожен раз, коли ми там піддаємося або хочемо дружити, нам в горлянку вставляється в ніж. Не знаю, скільки має поколінь пройти для того, щоб українці це усвідомили.